Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Марка, перший розділ, вірш сорокового по сорок п'ятий. Дуже глибока є ця Євангелія, дуже багато цікавих моментів. Для мене залишається якимось таким відкритим питанням, чому ця людина прокажена, ну, от, ну, ставить умову для Ісуса Христа. Здавалося б, натерпілася, правда, але все одно каже, якщо ти хочеш, якщо ти виконуєш цю умову, якщо ти хочеш, можеш мене очистити. Ну, але давайте прочитаємо текст. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже йому: якщо хочеш, ти можеш мене очистити. Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього і каже йому: хочу, стань чистим. І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: дивись же, нікому нічого не кажи, але піди і покажися священникові, та й принеси за своє очищення те, що велів Мойсей їм на свідчення. А той, вийшовши, почав багато звіщати і поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито увійти в місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Ну, перша справа, хто така людина прокажена? Е, прокажений – це той, хто терпить на проказу. Е, тобто хвороба дуже страшна, е, тому що людина гниє за життя. І вона ще й дуже заразна, і тому люди, які є хворі на цю хворобу, мають перебувати далеко від інших людей, особливо від тих, яких вона любить, щоб їх, ну, найзвичайні, найзвичайніше не заразити. Так само, ну, взагалі від цього суспільства він є ізольований, так само ізольований від зустрічей релігійних, зібрань релігійних. Ну і, напевно, зароджується в серці запитання, а як то з Богом? Навіщо мені Бог дав цю хворобу? Да, тобто ця людина направді терпить з усіх боків. Щось можна було б сказати, що ця, ця хвороба – це є ситуація людини грішної. Бо коли дійсно людина дозволить в своєму житті так розійтися гріхові, віддасть йому велику частину свого життя, наприклад, люди узалежнені, ну, ми бачимо, наскільки людина перестає жити справжнім життям, якось звужується, правда, і відділяється від всіх. Ну, і тільки якесь таке існування, і то наповнене весь час терпінням і стражданням. Ну, і ось ця людина приходить до Бога, правда, до Ісуса Христа і, і власне, ставить умову. Ну, здавалося б, ну, вже без жодних умов, просто звільни мене, молись, хочеться йому підказати і проси про милосердя. Але ця людина, ну, ставить запитання найважливіше. Якщо хочеш, можеш мене очистити. Тобто це питання не про можливості Бога, але про бажання Бога. Які є твої почуття до мене, запитує цей чоловік, чи ти хочеш для мене очищення, тобто покращення моєї ситуації, чи ти за мене переживаєш, чи ти мене любиш. Ну, це все відбувається в такій сфері. Не знаю. Мені здається, що ця людина стільки натерпілася, правда, в цьому житті, ну, що найважливішим для неї стає запитання, а як там у вічності? А яке те життя вічне має бути? Якщо воно має бути продовженням цього земного життя, де, здавалося б, Бог за мене так крепко переживає, не дуже, ну то що тоді буде у вічності? Правда, і тому це запитання не стільки про силу Бога, скільки про якість Бога, про, про те, який Він є. Да, і, ну що ж, Ісус робить найбільше, що може, Він торкається Його. Це те, що ця людина, може, не відчувала роки, напевно, весь цей час своєї хвороби. Це те, чого людина не, ну, не сподівалася так по-людськи, ну, бо Ісус може заразитися по-божому. Правда, бо ця людина є нечистою, вона в очах релігії юдейської є нечистою, тому Ісус, якби, ну, торкаючись, сам стає нечистим. Правда, ну, ми то вже знаємо святого Павла, правда, читали його, що, ну, Ісус став для нас прокляттям, для того, щоб нас, щоб нам передати свою святість, щоб нас освятити, да, щоб нас зробити дітьми Божими. Ну і е, якби для нас це може і не дивно, але варто було б ще раз посидіти і подумати над цим моментом, що Ісус торкається. Е, ну і каже, хочу, хочу, будь чистий. І це, ну, якесь таке перше чудо в Євангелії від Марка широко описане вже були, оздоровлення. Правда, це дійсно, ну, показує нам якби ситуацію кожного грішника і кожної людини, і взагалі людства. Бог, який приходить у цей світ, Він хоче, щоб ми очистились, Він хоче, щоб ми повернулися до повноти життя. Він хоче знищити все, що, що гріх в нас поміняв. Да, як гріх нас зранив, і це його уздоровлення, як бачимо, воно не лише торкається його, ну, тіла людини прокаженої, прокаженої, але теж і душі. Да, хочу, ніби без цього хочу сказати, правда, не говорячи це хочу, просто торкнутися, очистити, і вже та людина була б щаслива. Але для Ісуса це теж важливий момент.
Правда, бо Він хоче, щоб людина переконалася в Його любові і в любові Його Отця. Ну, бо Ісус в Євангелії від Іоанна ясно говорить: хто бачив мене, той бачив Отця. Далі Ісус забороняє йому, і це теж наступне питання, на яке важко знайти відповідь. І апостолам забороняє. Чому? Тому що вони ще не дозріли, вони ще не пережили слави Воскресіння, вони ще не бачили цього такого занурення у смерть Ісуса Христа, правда, Його смерті на хресті, де дійсно об'являється Божа любов, ну, в такий найглибший спосіб. Да, і тому вони не мають права проголошувати Євангелію, проголошувати, розповідати про ці всі діла, які Ісус говорить. І це такий так званий секрет Месії, він є присутній в Євангелії від Марка. В інших Євангеліях він є лише в тих моментах, де там списують від нього Лука чи, чи Матвій. Правда? А тут, от, власне, ну, Марко є переконаний, що без Христа, без слави Воскресіння, ну, людина не може якби пізнати Бога по-справжньому і пережити, власне, його, і, і, і не може бути його справжнім апостолом. Але що стосується цієї людини, ну, вона направді переживає славу Воскресіння. В її житті це відбувається. Вона направді, ну, якби до очищення була на рівні смерті, на рівні, ну, якогось такого життя, яке було позбавлене і здоров'я, і спілкування з людьми, і спілкування з Богом, ну, ну практично смерть. Мало що бракувало там, чи мало взагалі того життя було в тій людині. І оця людина дійсно, ну, переживає своє воскресіння, да, переживає славу свою, ну, славу Господа, який неї очищує, і, і власне, своє воскресіння. Вона дуже глибоко переживає. Да, і тому, ну, Ісус ніби забороняє для неї, але ця людина стає першим е, тим, хто звіщає Євангеліє. Він починає ходити і проголошувати, е, правда, всюди. І через це Ісус займає, можна сказати, його місце в тому плані соціальному, що не може заходити в міста, тому що, ну, тому що той забагато наговорив, бо натовп збирається навколо нього. Але ж, ну, власне, це є важливий теж момент і, можливо, таке важливе пояснення, що, ну, по-справжньому прийти до Ісуса Христа – це прийти так, як оцей прокажений. Прийти, вклонитися раніше, ніж Ісус зробив це чудо, тобто вірити в Його божество, правда, з такою дуже великою, щирою вірою прийти до Нього, правда, і звернутися зі своїми проблемами. А Ісус не хоче натовпу, який би за ним ходив, тому що натовп – це не учні. Учні – це інша категорія, натовп – це щось таке невизначене. Це ті, що на початку кричать «Хосанна синові Давида», коли Ісус в'їжджає в Єрусалим, а через пару днів будуть кричати «Розіпни, розіпни його».
На оце є натовп. Ісусові, мабуть, не йдеться про натовп, йому йдеться, якщо людина приходить до нього, то має прийти от, власне, з такою вірою, міцною, глибокою, з якою це робить сьогодні прокажений. Да, тобто, ну, в нього, власне, є ця віра. Він виконує цю умову людини, яка пережила славу Воскресіння в собі насамперед, і пізніше може йти і проголошувати учні, цього ще не пережили, і тому заборонено їм проголошувати Євангеліє. Ну і останній момент, іди і покажися священникам. Ну, Мойсей, коли вирішував це питання прокази, він так і казав, що людина, яка, ну, захворіла на проказу, має відійти. Правда, хіба що буде якась там, якесь там очищення, може якась псевдопроказа приключилася. І тоді людина повертається, показує хворе місце для священників, вони якби люди більш образовані, ніж звичайні люди, подивляться, ну, вроді чисте тіло, ну все, священники можуть ствердити, що, що ця людина здорова. І тут є цікавий момент, бо ця ситуація дуже пригадує взагалі весь закон Мойсея. Чому? Тому що вся його влада була така, що ось є заповіді, і ви їх або виконуєте, або не виконуєте. Ну і священники, або люди, власне, закону, чи фарисеї там пізніше намагалися війти в цю роль. А вони що могли зробити? Те, що закон. Ти грішний, або ти виконуєш закон, правда, і нібито ти святий. Правда? І ну, тут Ісус показує, от ви, священники, можете сказати, да, хтось грішний або не грішний, хтось прокажений або не прокажений, а я можу це вирішити. Да, я, я можу це зробити. Тобто ваш час і час закону закінчується разом зі мною. Да, відтепер е, буде хтось інший, е, правда, е, ну, вчити людей про Бога, е, хтось інший буде вчити людей приходити до Бога. Да, і хтось інший буде вирішувати, і вирішувати на набагато вищому рівні, не лише стверджуючи, що хтось чистий або нечистий, святий або грішний. Тільки направді Ісус може очищувати людей, очищувати їх від гріхів, повертати їм здоров'я. Тобто зовсім інший рівень, напевно, набагато вищий рівень віри, правда, і віросповідання, ніж це було в Старому Завіті. Отож Марко направді ставить нам цю людину як приклад, приклад такої глибокої віри, правда, яка якби змушує Ісуса торкнутися, правда, його проблем, його хвороби, уздоровити, допомогти. Ну і бачимо, що Ісус хоче, хоче таку віру бачити в людях, хоче, щоб такі люди до нього приходили, хоче, щоб люди йому довіряли. Власне, всі питання свого життя. Ну, тут питання залишається тільки відкрите, чи ми приходимо, чи ми дійсно ну, шукаємо пережити цього пережиття слави Воскресіння, да, в нашому житті, правда, чи, ну, коли дійсно, ну, ті люди, які це пережили, вони знають, чи вони це пережили, чи вони це не пережили. А ті, які не пережили, ну, ну їм важко направді повірити, важко проповідувати, да, ну, бо вони проповідують щось, чого самі не пережили, чого самі не відчувають. Не відчувають тієї радості, не відчувають тієї вдячності, не відчувають тієї віри і довіри до Бога. Тому Марко, даючи для нас цю, цей фрагмент Євангелії на самому початку своєї Євангелії, ну, от ставить для нас якби ціль, да, ціль розвитку, ціль, ну, на який рівень наша віра має піднятися. Ну і хочеться побажати і вам, і мені, щоб Господь благословляв нам, і щоб наша віра завжди була такою глибокою і високою, правда, плідною, щоб вона дійсно змінювала наше життя разом з Господом, впускала до нашого життя Ісуса Христа, який може наше життя змінювати. Ну, тільки часом чекає, часто чекає на наше запрошення. Дякую всім за увагу. Слава Ісусу Христу!